Псалом сорок сьомий. Синів Корея. Усі народи плескайте в долоні, вигукуйте Богові голосом радості, бо Всевишній Господь грізний, Він великий цар усієї землі. Він підкоряє нам народи, кидає племена під наші ноги. Він обрав для нас спадщину нашу, достоїнство Якова, якого полюбив. Бог з'являється під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Співайте Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте, адже Бог є царем усієї землі. Співайте усвідомлено. Бог царює над народами, Бог сидить на своєму святому троні. Князі народів зібралися разом з народом Бога Авраама, адже Богові підвладні царі землі. Він надзвичайно звеличений.